Всім привіт! Ви на каналі Леді Бо про книжки і не тільки. І сьогодні ми будемо робити огляд дитячих книжок, частина друга. Ми якраз забрали з пошти наші пакуночки. І щойно ми забрали їх, як заволала сирена. Ось такі реалії життя в Україні зараз. І, звісно, зі мною мій незмінний помічник Дмитрик, оскільки ці книжечки для нього. Ну а поки ми з Дмитриком прямуємо до найближчого укриття, дива монтажу дозволяють нам з вами не зупинятись і продовжувати наше відео далі. Не забувайте підписуватись, ставити лайки, залишати ваші коментарі та тиснути на дзвіночок. Всім привіт! Ви на каналі Леді Бо про книжки і не тільки. Сьогодні про книжки, зокрема книжки дитячі. Ми будемо говорити про новинки, які ми нещодавно забрали з пошти. І ці книжки ми купляли Дмитрику. Слово новинки, можливо, тут не дуже доречне, оскільки деякі книжки не є новими, проте у нашій дитячій бібліотечці вони саме такі. Ну що ж, ось вони, невеликі пакуночки, які приїхали для Дмитрика. Почнемо розпаковку. Дуже мені подобається ось цей скотч. Люблю читати. Я люблю читати з дитинства. Сподіваюся, Дмитрику передасться ця любов. І найбільший пакуночок теж з цим чарівним скотчем люблю читати. Почнімо знайомитись з книжками ближче. Ось, Дмитрик вже облюбував таку книжечку е, «Гармошку». Хто сховався в морі? Видавництво «Ранок», раніше «Кенгуру». Ці книжки розраховані якраз так з піврочку, до рочку, відгинаються корінці, відкриваються віконечка. О. Для того, щоб побачити, що ж у цьому віконечку, ми маємо його закрити. Ось такий аквалангіст. З цієї серії «Хто сховався в морі» я ще взяла «Хто сховався в лісі». Ці книжечки досить недорогі, такі по кишені, мені здається, будь-якому сімейному бюджету. Веселі цифри Василя Федієнко. Досить інтерактивна книжечка, тут крутяться віконечки. Тут також, бачите, черепаха ховає голівку. Ну і так далі. Тобто, от ми теж можемо бачити, що дві собачки, видавництво «Школярик».
Держи. Таку книжечку не один рік можна розглядати з дитиною, готуючи її до школи. Дмитрик покупку оцінив. Книга розрахована на рочок плюс. Дмитрику якраз майже рочок, тож я вирішила заздалегідь запастись такими книжками. Цих книжечок одразу дві. Це серія про малюка Коргі. Їх набагато більше пропонує видавництво, але я взяла саме ці. Мені дуже сподобались ілюстрації всередині, коли я дивилась на сайті. Ця книжка цікава тим, що вона йде двома мовами – українською і англійською. О, тобі вже подобається, да? <laughs> До речі, Дмитрик у животику вивчав грецьку мову разом зі мною. А ось ця книжечка теж Малюк Коргі. Я думала обійтись однією, проте тут Малюк Коргі вчиться рахувати. Я подумала, що її просто необхідно мати в домашній бібліотечці. Я дивлюсь ці книжки разом з вами, тож, можливо, я пропущу деякі факти і будемо потім повторно робити огляд. Питання, які вас цікавлять, залишайте у коментарях. Ось таку вирізалочку за тридцять гривень гріх було не взяти, це вже на постарше. Але я і сама дуже люблю вирізати, щось клеїти, тож подумала, і дитині буде цікаво. Якщо дійсно Дмитрик проникнеться ось таким вирізанням, то <laughs> наберу їх більше. Ви бачили там динозаврики, я дуже люблю тему дракончиків, динозаврів. Да, тобі теж подобається, да? Це віршована абетка із серії книжки у кишеню. У цій кишеньковій книжечці є один такий великий бонус – це наліпки. <laughs> Я також їх дуже люблю і думаю, Дмитрику буде цікаво, оскільки на кожному розвороті є літера, яку треба... Ага, це розворот вступний. Ось, на кожному розвороті є літера, яку треба знайти, власне, на наліпці і сюди розмістити. Здається, мені це просто геніально. <laughs> Книга розрахована три плюс, але мені здається, що дуже скоро усе буде коштувати як Феррарі. Тому мені здається, що краще запасатись певними речами вже зараз. Ось такі от віршовані книжечки, я думаю, не будуть зайвими в домашній бібліотечці. Я не очікувала, що ця книжка буде така величенька по об'єму. Я думала, що вона буде як контрастні книжечки для немовлят. Менша, видавництво «Ранок». Цьомаю тебе. Мені сподобалась вона тим, що ну, тут показують, да, як мами цьомають своїх діточок. Теж тут різні звірятка, тож я подумала, що це ну, просто прекрасна книжка. Більшість дітей, ну, звісно, тактильні, особливо груднички, їм потрібно їх цьомати, гладити, обіймати. Мені хочеться зберегти це в Дмитрикові, коли він буде дорослішати, ось цю таку ніжність. На цю книжку була акція «Квіткова абетка», тож я теж не могла пройти осторонь. Ну, дуже вже гарна була на неї ціна. Видавництво «Талант», так же, як і книжечки з Коргі. Ну, власне, ви зрозуміли принцип, да? Є певна квітка, звісно, літера і віршик, присвячений цій квітці і літері.
А це абетка класична, ну куди без неї. Думаю, коли Дмитрик підросте, буде дуже багато нових абеток, але ця мені дуже вона сподобалась, вона така і яскрава, і приємні сторінки, і приємні ілюстрації, кольори це взагалі просто якийсь захват у мене викликають. О, ось Тетянка. <laughs> Дмитрик, ставимо лайк цій абетці? Ставимо. Ще я планувала купити Вімельбух, які досить зацікавлюють маленьких діточок, але зупинила погляд на ось цих двох чарівних книжках. Що роблять літаки і що роблять кораблі. Видавництво «Ранок». Мені здається, це одне з найкращих видавництв для діточок. Ну, принаймні, одне з моїх улюблених. Я дуже багато би книжок купила в їхній серії. Я поки не співпрацюю з видавництвами, тому усі книжки купуються за сімейний бюджет. Власне, як у більшості з нас, тому ось. Цей сміливець вертоліт рятує всіх багато літ. Про кожний різновид літаків тут є теж маленький вірш. Те саме і з кораблями. Мені здається, для хлопчиків це просто якісь такі <laughs> ідеальні книжечки зацікавити малечу транспортом. Ось так. Сподіваємось, наш огляд був для вас цікавим і корисним. Смачно? Як ви бачите, книжечкою можна і поласувати. У такому віці можна. <laughs> І вона не постраждає, оскільки вона дійсно досить цупка, в такій якійсь певній клійоночці, ну таке покриття у неї, що навіть якщо дитинка буде гризти і слинити, то це не страшно цій книжці. Згодом вона, звісно, буде мати не первозданний вигляд, але досить міцна. До речі, саме ця задача і стояла переді мною, оскільки Дмитрик добирається до моєї книжкової полиці напольної, от її там частинку можна бачити на відео, і починає розкидати книжки, починає їх трішечки трощити. Не завжди я встигаю за ним, і певні книжки вже потрібно клеїти. Тому от, тепер у нього є свої, які він може гризти, слинити, намагатись порвати, але мені здається, що це неможливо. <laughs> Дмитрик думає по-іншому. На цю книжку я натрапила випадково у пабліках Facebook. Я називаю синочка мушелькою, тому усе, що має вигляд мушельок, однозначно приверне мою увагу. Загалом у цій серії про природу планується шість книжок. Ми взяли частину першу. Тож тепер матимемо нагоду зібрати усю колекцію. Завдяки технологіям доповненої реальності ця книга може оживати. На сторінках ви знайдете ку ар-коди, завдяки яким з'являється рухома картинка зі звуком.
На мою думку, ця збірка просто унікальна. З книжки також можна дізнатись про певні наукові моменти. Наприклад, по кількості завитків мушлі визначають вік равлика. Або те, що взимку равлик замуровує себе у мушлі, виділяючи спеціальний слиз, який з часом затвердіває, утворюючи своєрідну пломбу, з яких шарів складається мушля равлика, та багато чого іще. Також на сторінках цієї книги є римовані тексти. Я дуже люблю пізнавальні книжки, які дозволяють дитині пізнавати світ, тому осторонь цієї книжки однозначно пройти не могла. Наскільки я розумію, цю книгу ви не знайдете на поличках книгарень, тому ви можете замовити книгу безпосередньо у авторки або на сайті видавництва. Посилання лишаю під відео.
Це відео ми записуємо буквально після Дня блогера. Тож вітаємо усіх блогерів, усіх глядачів і підписників. Завдяки вам нам хочеться творити. І до нових зустрічей! З вами була Леді Бо і Дмитрик. Дмитрик, давай, скажи пока. Скажи пока. Давай, пока. Дімась, давай, пока.